Німеччина завжди намагається балансувати, оскільки, чому? Оскільки, давайте прямо скажемо, в неї є серйозні фантомні болі перед Російською Федерацією. От, от, в принципі, це така внутрішньо-психологічна причина, яка впливає на електорат німців в перед виборами. І Шольц намагається шукати такий хиткий баланс, щоб з однієї сторони допомагати Україні, адже це їхній інтерес, знову ж таки безпековий, а з іншої сторони десь не бути першими, щоб не втратити якусь частину електорату. Ну тому ну тут ну політика – це завжди мистецтво можливостей, і в принципі, по великому рахунку, ми цих можливостей від Німеччини досягаємо. Ну, тим паче, як на мене, рішення їхнього парламенту відносно можливості передачі Україні ракет а, великої дальності, ну, воно непогане. Можливо, там немає слова «Таурус», але, як на мене, це непоганий перший крок в цьому напрямку.